Єдина радосте моя, жагуче, марне сподівання. Хитався світ, ту мить, як я дивилась вслід тобі востаннє. Ховала серце в заметіль, щоб не згоріти від розлуки, то слів невиплаканих біль, то слів невимовних звуки. Сніги, сніги вже на порі, проте і взимку квітнуть квіти, і сяє сонце угорі, а я без тебе вчуся жити. Місяць не повні, і я відступаю. За течією покірно пливу. Більше в обіймах тебе не тримаю, я дихаю просто, я просто живу. Нащо мені безневинно каратись, серце моє, мов розтрісканий лід. Я перестану назад озиратись, в згаслих зеркалах шукати твій слід. Ти то тяжіння, то невагомість, і щоб від зближення нам не згоріти, я вимикаю свою свідомість. Я так звикаю без тебе жити. Все, що було й не було поміж нами, я відпущу, і мов звільнений птах, на перехресті доріг під вітрами, крізь сльози дощу я побачив свій шлях.